Всіх запрошую до нашого макету. Поїхали! Цей макет пережив вже дуже багато наших матеріалів і випробувань. Це і надміцний, і надшвидкий клей для плитки. Унікальна система для гідроізоляції швів Гідрофлекс. Деформаційні шви для підлоги і для стіни. Переглянути всі ці відео ви можете на нашому YouTube каналі. Ну а нам прийшов час зробити фінальну точку на цьому макеті і виконати затирку швів. Обов'язково закрити деформаційний профіль від затирки малярною стрічечкою. Затирка, клеї, гідроізоляція і деформаційні профілі – це все є і все це для вас. Тому звертайтесь за цим номером телефона, проконсультуємо і допоможемо обрати правильний матеріал. Запрошую вас підписатись на наш канал. Там буде дуже багато цікавого. Підписуйтесь і пам'ятайте, будуйте з професіоналами, бо ми найкращі. Арфен для тих, хто будує.